Вітаю! Мене звати Юлія. Сьогодні я хочу посіяти на розсаду такі рослинки, як перше, це діхондра, срібний водоспад, п'ять насінинок. Далі петунію посію, Tidal Red Velour теж п'ять штучок. Це ампельна петунія, її треба висаджувати е, трошки раніше, щоб мати змогу її сформувати. Далі посію остеоспермум асті, п'ять насінинок, він дуже повільно розвивається. Дуже подобається мені ця рослина, як і діхондру хочу зберегти на зиму, щоб не висівати наступного року. Але щодо діхондри я впевнена, а от з остеоспермумом буду проводити досліди. І посію газанію Frosty Kiss, теж вона повільно досить розвивається. І хочу в травні мати вже квітучу розвинуту рослину, щоб їй було легше адаптуватись до спеки. І так, підготувала я стаканчики і буду продовжувати. Почну посадку я з діхондри п'ять штук і з петунії. Діхондра, давайте уважно подивимось, ось вона, вона які має насінини. Насінини не маленькі, десь середнього розміру. І я заглиблювати їх буду десь на, на три-чотири міліметри, не дуже глибоко. І посію я петунію в ці стаканчики. Петунія у нас, вона рослинка, насінини яких сходять за допомогою світла. Тобто я її заглиблювати не буду, вона так і всходить. І так, що зробила я? Я взяла вологий, вологим торфом, я використовую класма, наповнила стаканчики, стаканчики я всі підписала. І зараз я беру і просто так трошки проливаю, не дуже сильно. Я коли наповнювала торфом ці стаканчики, я їх не утрамбовувала. А коли я отак от проливаю, то трошечки воно осідає. Я спеціально так завжди роблю, мені цей метод подобається, щоб потім насіння не затягувалось. Тож, отаким чином швидесенько проливаю і буду висівати саме насіння. Висипа, висі, висипаю насінинки. Так, хочу висипати, ну, для того, щоб... Бачимо п'ять насінинок. Сильно я їх заглиблювати не буду, але так от трошечки, трошечки, от, от і все. Так.
Ямки зробила невеличкі, зовсім невеличкі. І додам туди насіниночку. Другу, третю, четверту і п'яту. Це в мене буде діхондра. В неї насіння таке немаленьке, середнє, немаленьке, і добре так присипаю, щоб не сильно заглиблюючи, але щоб зверху ґрунт був. Це щодо діхондри. Далі буду висівати петунію ампельну. У петунії дуже мілке насіння, і моє насіння воно в оболонці. Ось воно таке, покажу вам зараз. Так, ця оболонка, вона може бути дуже крихка і дуже чутлива до вологи. Яким чином я буду діяти? Я взяла ось таку дерев'яну зубочистку і раз, і насіниночка вже в мене ось вона опинилась. Ще раз, раз, і друга насіниночка. Ой, взяла дві, взяла дві через те, що воно волога була. І ось. Навіть я, я один раз намочила, і мені цього вистачило. Після цього краще було б, наприклад, побризгати. У мене немає бризгалки зараз сьогодні. Тож я просто капну зверху. Отак я з пульверизатора бризгаю, але він у мене, треба його оновити. Так, побризгала. Все. Це я посіяла. Так, зараз я остеоспермум. Тут в мене три стаканчика залишилось. Це в мене йде він під номером три. Теж я його посію. Тут насіннячко, воно таке вже більш крупненьке. І десь на нуль п'ять я буду його заглиблювати. Так, це під номером три, все правильно. І ось таким чином я його висіваю. Це три насіниночки, і зараз інший лоточок візьму. У мене підготований. Все, більше я його не заливаю, нічого не роблю, але все це накрию плівочкою. Тут торф, він вже зволожений, тож має воно прорости. Так, це в сторону прибираю.
Дістаю. Так, тут теж треба пролити, тут просто я набрала. Просто так от гарно проливаю. І я вже бачу, тут вологий торф, торф сам він вологий, але я його не утрамбовувала. Рослинки, вони люблять дихати, їм подобається, коли суміш, в якій вони ростуть, добре пропускає повітря, щоб воно не закисало, бо рослинки маленькі, вони слабенькі. Так, тому я завжди висіваю в професійну суміш. От, використовую якісний, наприклад, класмор, домофлор. Так, це остеоспермум я посіяла так, заглибила його, бо насінини такі немаленькі. І залишилось мені газанію висіяти. Газанія дрібненьке насіння. Ну, я його так заглиблювати буду десь міліметра на два. От таким чином це відбувається неважко. Розкладаю зараз всі насіниночки і потім за допомогою олівця, мені їх добре видно, це насіння, воно досить таке крупненьке. Таким чином все розклала швиденько і зверху трошечки я його заглибила. Ось. Немає нічого складного. Звичайно, зараз це я поставлю зразу на стелаж. Температура буде в мене кімнатна, двадцять два градуси, двадцять три градуси. Накрию плівкою для того, щоб була вологість підвищена, ну і щоб, звичайно, не пересихало. Ось і посадила ці рослиночки, і зараз я буду накривати плівочкою. Накриваю плівкою рослинки.
Таким чином. Чула таку думку, що говорять, я все одно вдома слідкую за рослинками, плівкою не накриваю, а збризгую. Я так не роблю. От, не знаю. Але знаю, що потім жаліли, що все ж таки погано сходить. Тож я звикла накривати ось такою плівочкою, і мене все задовольняє. Все. Тепер буде залежати від температури, і петунія, звичайно, під освітлення піде, бо для петунії треба освітлення. Все, рослиночки посадила, в подальшому буду показувати вам їх розвиток.